двісті одна гривня за одиницю. Це набори для бейбіків від різних брендів. Буде і постільна білизна, і різні такі е, фотопелюшки, і наборчики для спання для діток. Так, починаємо. Е, У лоті буде вісім одиниць, тисяча шістсот десять коштує цей лот. Буде два таких набори по три наборчики. Тобто у одному наборчику три набори, три шапочки, е, три маленьких пледики і три ремінця, щоб можна було загорнути в трьох кольорах: бежевий, пастельний такий і рожевий. Далі одна така постільна білизна розмірами шістдесят на сто двадцять підковдра і сорок на шістдесят це буде у нас наволочка від Лупі Лупі Нац в такому білому кольорі. Далі ось такі наборчики різні з мультяшними героями, Міні Маус, тут якийсь, наче як, е, Король Лев, щось такого, розмірами сто на сто сорок і наволочка сорок на шістдесят. Е, буде фотопелюшка розмірами дев'яносто на сто сорок, такий пледик з різними тут такими фетровими дизайнами. І ось такий буде один у цьому лоті такий комбінезончик для спання. Він йде трансформер, на блискавці, можна зробити короткі рукава. Також блискавки дві, і доверху, і донизу можна так розстібати. Такий лот у нас лише один, тому звертайтесь до наших менеджерів.